Історія в кадрі. Літаючий автомобіль Джеса Діксона, тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, Андалусія, штат Алабама, США. Саморобний літаючий автомобіль міг рухатися по дорозі або підніматися в повітря, зависати, літати вперед, назад чи прямо вгору зі швидкістю до ста миль на годину. Точильники ножів, тисяча дев'ятсот другий рік, Thiers, Франція. На фото точильники ножів. Але чому вони лежать на животі? Так вони працювали годинами, обертаючи точильні круги, щоб не зруйнувати спину. А на ногах собаки, справжні живі грілки. У майстернях було сиро й холодно, тож тварини зігрівали людей, а ті точили ножі, які йшли на всю Європу. Їх називали жовті животи через пил, що осідав на одязі. Італійський одноколісний мотоцикл. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році італієць Говентоза де Удіне створив справжню інженерну дивину – одноколісний мотоцикл, здатний розганятися до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Лише одне колесо, жодного балансу.